Дітки, добрий день! Сьогодні з вами ми пригадаємо все, що ми вчили про звуки. Звуки бувають мовні і немовні. Що таке немовні звуки? Навколо нас є безліч різних звуків. Ось, наприклад, якщо ми потрапимо до лісу, що ми почуємо? Шелест листя, спів пташок, як рикають звірі. А якщо потрапимо до міста, що ми почуємо? Як звуки машин, звуки трамваїв, дзвін. А якщо ми потрапимо до себе додому, ми можемо почути, як працює пилосос, телевізор і інша побутова техніка. Ці звуки називаються немовні. А тепер давайте подумаємо, які звуки може видавати людина. Людина може сміятися, може кашляти, чхати може і розмовляти. Як ми розмовляємо? Ми розмовляємо словами, а слова складаються, діти, зі звуків. Ось, наприклад, я скажу вам слово осінь. Ви його почули? Так, слово осінь складається з різних звуків. Наприклад, такі як звуки можуть бути О, С, І. У слові, діти, як на руці пальчики, кожен має своє місце, і в кожному слові звук має своє місце. От, наприклад, давайте з вами почуємо, я вам скажу слово сир. Давайте спробуємо почути кожен звук. Перший звук в слові сир. С, С. Другий І, третій Р. Сир. У цьому слові три звуки. Або слово миша. Перший звук у слові миша почуємо М, другий І, Ш, третій звук А, останній звук. Всього у слові миша 4. А тепер давайте спробуємо визначити перший звук у слові лак. У слові лак перший звук який? Л. Молодці. Другий звук у слові оса. Оса. Другий звук у слові оса – звук С. І ще одне слово, діти, слово рис. Останній звук давайте визначимо в цьому слові. Рис.
Який почули? Звук С. Молодці. Дітки, а зараз пригадаємо, які бувають звуки. Звуки бувають голосні та приголосні. Голосні звуки А, У, Е, І, И, О. Це голосні, які ми можемо проспівувати. Нам нічого не заважає у ротику, коли ми їх вимовляємо. А є і позначаються вони умовною позначкою. Дітки, подивіться уважно. Пам'ятаємо? Ось таким кружечком. Ось такий, бачите, веселий чоловічок, а така позначка. Тепер давайте згадаємо приголосні звуки. Приголосні звуки, коли ми вимовляємо, нам там у ротику все заважає. І губи, і зуби, і язик, все-все. Наприклад, М, Б, Р, С. Ну ніяк ми не можемо її проспівати, тому їх називають приголосні і позначаються ці звуки, діти, умовно, як їх можна записати звуки. Ось такою позначкою, подивіться, рисочка, приголосні.